Чоловік стояв на виборі любві і себе, і вибрав себе. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічна школа. Дивіться, чоловік стояв на виборі. Вибирати любов або вибирати себе. Чоловік вибрав себе. Він не вибрав любов. Під виглядом він може говорити, там, батьки заборонили, там, жінка не пускає, чоловік сердитий, може вбити, ну, всяка таку діч. То ви зрозуміли, чоловік не вибрав любві. Чоловік вибрав себе, вибрав подарки. Чоловік насправді скупий до грошей. Чоловіка ваші стосунки, як вже, типу, знаєте, втомили, як сірі будні превратилися. Чоловік міг би вам говорити такі слова, наприклад, там, я себе біля тебе тіряю, я хворію біля тебе, в мене там проблеми з тобою, я мушу через тебе брехати людям, близьким. Насправді чоловік просто не знав, як із вас здихатись. І вже придумав любі схеми, щоб тільки ви самі відцепилися. От, казав, що проблеми з спиною, що з здоров'ям проблеми, що, блядь, болить спина, а вже що родина забороняє, що батьки забороняють, що там проблеми. От. Ну, людина грала маски, людина шукала, як кажуть, причину для того, щоб вас слити. От і все. Тому що всі прекрасно знають, якщо стає вибір між любов'ю і батьками чи ще кимсь, вибирається любов, а потім той інший підтримує ту любов, тому що батьки підтримують свою дитину. Саме головне, що вона вибере. Да, зразу, може, будуть там умови йти, але в кінці все рівно це все підтримується. Ну, тут, бачите, тут був розчот, чоловік був з вами за ваших емоцій, за ваших ресурсів. Ви давали, може, чоловіку то, чого в нього не було на даний час. Але тут постійно з вами були треті ліца. У вас в парі були треті ліца. Ну, у вас в парі були треті ліца. Ну, вам було радісно, ви одне з одним були як малі діти, але це була ваша ілюзія. Це була ваша ілюзія. Чоловік заточений на матеріальному мірі, любить підчиняти протилежну стать, в клітку садити, любить вибирати фінанси, себе. І щоб для цього зробити, спочатку спасає, таке дає хороше внимання, секс допомагає, любить все. А потім обіда, шукається причина, ви винуваті, і чоловік вас сливає, йде до іншого. Або іншої. Приймайте.